Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірною. Вірою і правдою силоміць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь, не дихаю. Вірою і правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, перев'язує рани свої і знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем, тих, хто навколо, за посмішки, радісті з різних обставин. А скільки ж було їх, цих різних обставин, тепер взагалі не згадаєш нічого. Згоріли у пеклі оті старі фото, від їхньої зброї, від їхнього полум'я немає жалю і навіть натяку втоми у тих, хто країну від супцик боронить, за кожне зруйноване ними життя, Бог забере одне або навіть два, за дітей, за звичайних мирних людей, за тих, хто рятує, за тих, хто вгамує, хто зніме жилет, щоб дитину прикрити, хто врятує тварину і дасть їй попити, хто собою прикриє від мини, хто збирає скалічене тіло, хто вивозить і хто зрозуміє, хто в облозі і хто на півстили, стоїть, ще стоїть. Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірну. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.